Шевченко "Лілея". Декламує учениця сьомого класу Буйденежської гімназії Сиров Корина. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білоє пониклоє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: "Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Скажи мені, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв? Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, та не знала, що байстра я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю, за що вбити, не вбили, тільки мої довгі коси остригли. Накрили острижену ганчіркою, та й ще реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною прицвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білий, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати мене лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, чого мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і мою матір, милосердий святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білоє пониклоє личенько лілеї.